Всім привіт! Хочу швиденько зараз приготувати рублені курячі котлетки. У мене тут куряче філе, два штучки я взяла, нарізала ось так шматочками такими невеличкими. Якщо філе заморожене, його легше нарізати і вийде мільче, тому рекомендую. Зараз в мене було не заморожене, тому такі шматочки не дуже мілкі в мене вийшли. Два курячих філе. Додаю одну цибулинку. Також нарізаємо міленько, наскільки це можливо. Далі додаю сюди одне яйце, сіль за смаком, скільки вам подобається, перчик та додам декілька ложок майонезу. Мені подобається торчин майонез, тому я використовую його. Виберіть, який вам до душі. Спочатку ось так додам. Перемішуємо гарненько все. Перемішую, можна додати, видавити сюди зубчик чесничку, якщо ви полюбляєте. Можна додати гірчички, ложечку. Смачно і так, і так. Це вже можна пробувати, як вам подобається. Раз так зробили, раз з гірчичкою, раз без гірчички, з чесничком, без. Також можна додати соєвий соус. Сьогодні я трішки додам. У мене ось такий соєвий соус, він солодкуватий такий на смак, мені подобається. Можна звичайний додати, можна без соусу. Потрібно пробувати, як вам подобається. Експерименти в їжі – це завжди щось цікаве. Щось новеньке, щось цікаве. Поки не спробуєш, не дізнаєшся, подобається, не подобається. Все, перемішала, накриваю і залишаю хоча б на півгодинки. Звичайно, смачніше всього, якщо залишити на ніч настоятися. У мене пройшло вже години дві. Сковорідочка розігрівається. Ще раз все перемішаю. Настоялось гарненько. І будемо обсмажувати котлетки з двох сторін на середньому вогні. Я беру просто ложечкою, викладаю, візьму іншу ложку, мені цією незручно.
Викладаю ложечкою котлетки того розміру, який мені подобається. Дуже товстими їх не робіть, щоб вони гарненько просмажились. Де потрібно, можна підправити. Цибулька у нас відпала. Ось так смажу всі котлетки з двох сторін до готовності. Дуже простий рецепт і швидко можна приготувати і нагодувати всіх. Перевертаємо. Я трішки обсмажую одну сторону, о, і трішки іншу. І потім назад перевертаю, от так декілька разів, щоб рівномірно гарно все просмажилося. Мої перші котлетки вже готові. Ось такі соковиті та смачні. Дуже ніжне м'яско всередині. Рекомендую спробувати. А я продовжую далі готувати. Всім дякую за перегляд, смачного вам і пока-пока!